Слава ЗСУ!
Людмила Курганевич – викладачка географічного факультету університету Франка. У вільний від роботи час жінка волонтерить. Сьогодні залучила до допомоги і своїх студентів. У сховищі виготовляють окопні свічки для військових.
Сама ідея залучити студентів має такий трошки виховний момент, тому що діти, ну, повинні відчувати, що чому там хлопці наші стоять, що вони боронять, за що вони гинуть. Я їм завжди кажу на заняттях, що ви майбутнє.
Студенти по мірі можливості приходять, так як в нас є зараз сховище, незалежно від тривог, незалежно від ситуації, приходять собі по декілька людей, ріжуть, скручують, заливають воском під наглядом фахівців.
Студенти нарізають картон і закручують у рулони. Ними наповнюють бляшанки.
Цікавий процес, дуже заспокоює насправді. Вчилась недовго, тому що це досить легка методика, там просто суто виміряти і вирізати, закрутити.
Долучився до створення окопних свічок третьокурсник Павло. Сьогодні робить пальники вже втретє.
Армії допомагати треба в будь-якому випадку і будь-яким способом, тому навіть такі банальні і легкі речі, вони насправді дуже допомагають. Коли кожен хоч принаймні одну-дві свічки зробить, то це вже великий внесок в нашу спільну перемогу.
При вході в університет студенти поставили коробку для збору порожніх бляшанок, з яких робитимуть наступну партію свічок.
Приносять бляшанки, приносять картон. Ну, найбільша зараз проблема є з парафіном і з воском. Але надіємося, ми її подолаємо і будемо збільшувати і збільшувати можливість виготовлення і кількості наших оцих свічок.
Ось така свічка може горіти до 3 годин і не лише давати світло, а й гріти військовослужбовців. Також за допомогою окопної свічки можна підсушити одяг, приготувати їжу, розпалити багаття з мокрої деревини. Зараз студенти географічного факультету готують нову партію парафінових пальників, яка поїде до наших військових. Анастасія Ярмоловська, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.